Доброго ранку. Зараз. <laughs> Ой, понеділок. Капець. Для мотивації одягла ось такий <laughs> костюм. Буду займатися в ньому спортом сьогодні. Якось, знаєте, наче відчуваю себе трошки худіше, але на вагах, ви бачите, ще плюс там скільки, п'ятсот грамів, майже, майже сімдесят один вже. <laughs> Якось так. Ну нічого, це, до речі, коли ти починаєш займатися, вага може зростати, а потім вона буде падати. Я про це чула неодноразово, але ж нам головне, що? Дзеркало. Нам цифра на вагах не головна. Зараз треба підняти собі настрій парфюмом. Просто обожнюю Яру цю, я вже пшикаю, дивіться, ще скільки пшикаю. Кожен день. Він не, не супер такий стійкий аромат, але я обожнюю. Це мені Кріс підігнала.
Ми дуже купили.
Що це у тебе? Зараз будеш їсти кашу.
А скільки я куди їду?
Просто настільки класний аромат. Каша. Смачна каша з яблуком та бананом. Це не для мене. Це Владиславу. Просить кекс. Сам той, що готував, потім дам. Спочатку кашка. Давай. Сідай. Зараз буде ням-ням смачний. Ой. То омлет, каша. Зараз почав гарно їсти. Ну, якось ці дні у нього апетит нормальний такий. А то було взагалі нічого не хотів їсти. Ну, кожен раз по-різному, я вам скажу. Я не парюсь. Не хоче, не їсть, хоче їсть. Все. Головне пропонувати. Пропоную постійно різноманіття, щоб він знав, що можна щось обрати.
Дивись.
Так, Владиславчик, зараз у нас така дуйка. Ось така. Я беру кашу,
І люблю.
остужаю ось так. Допомагає. Дуже допомагає. І літом, коли спекотно, допомагає, і для каші допомагає. Вчора так чисто було, я ще підлогу помила.
Я подивитися туди.
Туди? Владиславчик, туди не треба. Вчора пожежна машина проїжджала. Пожежа була в сусідньому будинку, він бачив, тепер хоче дивитися. Там немає вже. Вчора потушили пожежу, немає вже, все. Немає. Владиславчик, ну чого ти зранку кричиш? Я.
Да, да, да.
Каже, мамо, я порізав. Мамо, я порізав, дивись, яка краса. Я кажу, синочок, така краса, мене б за цю красу в дитинстві просто <laughs> порізали б теж.
Я дуже не поїздав.
Молодець, зайчик, та? Але не можна тут різати. Мама ж тобі казала, тільки на папері можна різати.
А що?
М, треба замінити. Таку <laughs> зробив. Ну, покращив трошки, бахрому зробив.
Я хочу на папір. Я хочу. А тако. Я дуже на боже. Боже, топки.
Все, Владик, кашка готова, сідай давай.
Батько. Так.
А що ти тут?
Это на коп.
Владик, що ти робиш?
Я дуже буду буду машину.
Ти пожежну машину будуєш? Владиславчик.
Ти дуже не буде той на сині.
Угу.
Ну, ну, ти дай на пожежу машину.
Сідати на пожежну машину, то мама не хоче. Перед тим з самого ранку ще до води навіть нічого не, не ковтаєте, не їсте, робите на голодний шлунок.
Зупинити. А що це? Мама, мамо, мамо, а що це?
А, а це, ем, це, е, <laughs> я не знаю, як він правильно називається.
Не твою.
Це інструменти. Як оце правильно називається? Ем, татко знає, татко підскаже. Це, знаєш, такий ключ, який підходить на любі розміри. Такий він, універсальний ключ. О, хай буде універсальний ключ. Тримай. <laughs> Ага. Так що цей, про що я? На голодний шлунок просто роблю вакуум.
Я, я дуже мотував. Я, я дуже мотував.
Недовго, рази три в себе втягну.
Три дня.
Жирочок є, звісно, він є, але якось він розподіляється.
Кока.
Зараз я буду робити вакуум.
Три дня.
А після вакуума я трошки поснідаю, і після сніданку десь через півгодинки, через хвилин сорок годинку я буду займатися а, вже спортом.
Скажи. Три дня. Ну, кажи. То дуже подумай.
В цей раз тільки...
Мама, я хочу дуже наложити.
Що, синочок? Коротше, коротше, буду це вранці зараз займатися. У мене сьогодні настрій такий якраз соломку.
Ні. А де ще? Я, я хочу сама.
Зараз сядеш, мама тебе погодує. Вранці такі, знаєте, прокинулась настрій щось робити, якось, якось активно жити сьогодні.
Я позаймалася. Владиславчик, ну ти як мавпочка. Е, скаче на мене, неможливо займатися. А, по додатку там взагалі там щось п'ять-десять хвилин.
Табина. Я я люблю. Я люблю табину.
А зараз вмикаю. Вмикаю Таню, тут просто обираю собі те, що мені хочеться. Наприклад, зумбу зараз хочеться. А додаток я то прийшла собі, там відмітила те, що я позаймалася. Там якось мало мені п'ять хвилин, знаєте, кожного дня. А зумба ось п'ятнадцять хвилин, там зараз ще буду танцювальне тренування ось можна, наприклад, теж непогано під українські пісні, чому б і ні.
Я
Зараз <laughs> увімкну. О. І ще один спортсмен. Ви подивіться, що татко зробив власноруч для Владислава. Юра взяв е- і побудував такі сходи. Бачите, з, ми за, навіть гойдалку повісили, ну він не сильно гойдається. Ось ці кільця. Кільця це, щоб ви розуміли, в, в зоовідділі знайшли для песиків. Владік, покажи, як ти на кільцях висиш. Бери, так, бери і показуй. О, так, молодець.
Я хочу.
Всі спортом займаються в цій сім'ї. Давай. Давай. <laughs> От така краса. Молодець Юрка зробив. Власноруч для синочка хотів зробити сам щось. Владик, давай кофтинку поміняємо.
Ні, я хочу.
Вона в каші вже вся, а? Ти гойдалку хочеш?
Не хочу дуже, дуже, дуже високо.
Дуже високо? Ти залізти дуже високо хочеш? Чи гойдалку зняти хочеш?
Ябка. Я, я люблю ябко.
А я колись купляла ці кросівки.
Сильно дуже годує. Мам, сильно годує.
От як можна, от кажете, влоги знімати?
Мам, мам, сильно.
А, колись купляла кросівки, вони у мене чисто для спорту, для фітнесу, для тренувань, просто от чисті, для спортзалу, дуже зручні та комфортні.
Ябко, ябко.
Де я їх брала, вже не пам'ятаю, багато років пройшло, вони в мене стоять і не ношені.
Ябко. Ябко, ябко, ябко.
Владік, чш, чш, чш. Бо я так займаюсь, знаєте, вони як нові. Четверта зона, майже сто шістдесят ударів в хвилину. Ой. Під українські пісні те, що треба, якщо чесно, дуже класно. Я запаковую посилочку. Дівчинці мої постійні купляю мене багато завжди. А зараз віднесу на пошту з Владиславчиком.
Моя машина. Папа, машина. Дитина.
І підемо гуляти.
Та я
Наче нормально.
Ту.
Вийшли гулять. Тато працює, Владік, нема тата. Е, вийшли гулять, погода така дивна, <laughs> знову ж таки я про погоду. Вітер холодний, сонце тепле, що одягати?
Нема. Вони так
Я в светрі своєму і в джинсах.
Вони мені не жити можна.
У Владиславчика на флісі кофтинка.
Мамо, я хочу жити, не жити.
І, а, джи-, <laughs> джинси хочеш? Так на тобі є джинси.
Я хочу жити, я хочу жити.
Так, мінуси візочка. Розповідаю. Перший мінус, ем, це, е, т-, я не звикла до таких ручок, однією рукою не дуже зручно вести. Тобто, ну, коли цільна ручка, набагато легше. Ну, то таке, це ж тростинка. І по-друге, ось тут у нас, е, бачите, тріскається вже. От. Можливо, Владиславчик вставав декілька разів, ну, то таке. До кінця, думаю, не потріскається. Можна чимось заклеїти. Ну, а так все дуже-дуже зручно і компактно, вона легесенька, просто супер. А то пані не гарно мірятися дітьми, хто коли без візочка вже бігає там великі дистанції. Ви знаєте, мій взагалі давно на візочку не їздив, він ножками топав, або я його носила. А ще останній раз, коли ми в село їздили до батька, тоді він активно в візочку був. М, а, чому я купила візок? Напевно, це вас цікавить більше всього. По-перше, е, у нас в планах не сидіти, е, на районі коло будинку, на майданчиках, їздити в парки, е, ботанічний сад, е, парк Наталка, поїхати в Одесу. І візочок потрібен для того, щоб дитина могла, е, ну, не кричати «я хочу на руки», там, чи втомився, чи якось обмежувати наше пересування, а, тим, що він не може там десь уже йти, тому що це великі відстані, це не, ну, блін, це реально великі відстані. Той же ботанічний сад, попробуйте обійти його весь, цілий день ходити. Ну, якщо у когось дитина може цілий день ходити без сну а по ботанічному саду, наприклад, або поїхати в Одесу і пройти там двадцять тисяч кроків, то я вас вітаю. Спати, він почав спати, він взагалі візочок давно не признавав. У нас візочок, візочок був, самокат, м, біг-, ці біговел.
Мама, мама, я ти малафу.
А?
Ти малафа.
Угу. Мураха вона повзе. Машинка є, м, а, на якій ногами відштовхуєшся. Самокат казала, велосипед з ручкою батьківською, це все є. Він не признавав візочок дуже давно. Коли е, він стояв більше року, той візочок, більше року він стояв, взагалі, ну, посадити його було нереально. Тільки коли ми вже приїхали ось у цю квартиру нову, і ми почали готувати до продажу наш минулий візочок, я розкрила е, прогулянку, і він туди заліз і катає мене. Ну, катай мене, добре, я б зрозуміла, що це буде, до речі, дуже зручно, якщо кудись далеко їхати, щоб дитина могла ще й, ну, спати в ньому.
Тому я й обирала такі, щоб місце спальне було достатньо для того, щоб він міг лягти. І ми реально по району гуляємо. Довго гуляємо, коли погода тепла, то взагалі гуляємо довго на майданчиках, перекушуємо щось на вулиці, він собі засинає в візочку, я можу собі каву десь в кав'ярні сидіти пити, він собі поруч спить, десь щось я можу там публікувати, в магазині сидіти. Владиславчик, не кидайся пісочком, будь ласка. Тобто, ну, більше часу проводити на свіжому повітрі, це великий плюс. Мені цікаво, як без візочка дитина могла б так от просто десь лягти, це тільки плед з собою якийсь носити, я не знаю. Ну, тобто, якщо хтось мене намагається якось там кольнути тим, що от у тебе дитина е, майже, майже три роки, взагалі діти до чотирьох років, бачу, більше чотирьох в візочках їздять.
Я забув. Баба, я готувати.
Є діти, які просто не люблять ходити, наприклад. Бігать, то вони бігають там місцями на майданчиках, а от ходити довго вони не люблять. Я така була, я взагалі не любила ходити довго.
Мама, я сейчас.
Зараз обожнюю. Пішли!
Я сидіти.
А нема тут де сидіти. Так що я про те, що якщо, ну, дитині там три роки буде тільки ось через, скільки там, менше трошки місяця, нічого страшного в тому немає, що я купила візочок собі.
Може дивитися. Я готую.
Зато як зручно, так, Владиславчик?
Я готую дуже ту.
І покупки я тепер можу спокійно собі нагребсти щось, пакети в магазині, на е, ручку повісити.
Ну, це тобі суп.
Дякую, дивіться, який суп смачний приготував. Супер. Ням-ням.
А це ока.
Ложка, так.
Це не япа.
Давай, буду їсти, що ж робити. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Одягла костюм. Блін, так холодно. Я так замерзла вдома, просто трындець. Зараз треба балкон відкрити, там, може, він нагрівся, трошки опалення таке, знаєте. А, буду прибиратися в кімнаті. Маленький спить. А, спить, скоро буде вставати, але я думаю, що встигну прибратися. Хочу вам показати ще, яке взуття я собі замовила. Я частину попродавала, треба фон замінити, порозвішувати якісь речі. А, футболочки я собі також одну <laughs> залишила. Я собі все залишаю, дівчата, тому що замовляю в першу чергу для себе. Ось такі блакитну собі одну залишила, залишилась одна на продаж, і ще було декілька штук я продала. Є така сіра, світло-сіра така. От, ну то вже кому буде цікаво, заходьте на ефіри. Я покажу вам взуття. Я ще в минулому році їх хотіла, я замовила собі і, звісно, для реклами на е, продаж магазин. Це виробник Україна. Це достатньо бюджетне взуття, це, ну, всі по-різному продають. Е, Це теж шкіра, але дуже приємна ціна на них. І я взяла три варіанти собі саме ходити. Можливо, ми ще ж поїдемо кудись. Взагалі буду виходити кудись гуляти, <laughs> можливо, я не знаю. Я Олю чекаю, вона приїде зараз в Германії. Повинна приїхати, може, будемо десь вийдемо, погуляємо. І щоб не в кедах, знаєте, як я декілька років ходжу. Кеди теж дуже зручні, комфортні, але треба, хочеться якось себе більш по-дівчачому відчувати, тому Ось такі сандалі я собі замовила. Така моделька я хотіла ще в минулому році. А, така шоколадна шкіра. Вони дуже м'якесенькі, вони неймовірно легкі. І п'ятка тут достатньо висока, вона не буде терти мені, ну, дуже м'якесенька. Наступні це ось такі чорні мюлі. Я давно хотіла шкіряні чорні мюлі. Ось так вони виглядають, дуже-дуже класно. Гладка шкіра і така пряжка така приємна, тонесенька, але ну, золота, цікаво, так доповнює. Їх доповнює достатньо. Підошва, вона ж невисока, йде такі просто шльопки, та, але от мюлі зараз досі популярні і ходовий такий товар, і дівчатка часто ходять, бачу на вулиці. Вони дуже зручні. Так що такий варіант теж. Колись були у мами мюлі салатового кольору, шкіряні дуже зручні були. Пам'ятаю, багато-багато років вона їх носила. Ну і тут взагалі, знаєте, не такий вихід, але вони дуже комфортні. Ось такі а, босоніжки. На ніжки виглядають неймовірно. Це замша, чорна йде замша. І така лита підошва. Легесенькі-легесенькі, дуже легенькі. Лита підошва, і за рахунок того, що є під пальчиками, бачите, такий підйомчик. Я обожнюю, коли тут є підйомчик, тому що не так відчувається підбор. Щоб ви розуміли, вони настільки зручні та комфортні, в них просто можна бігати. Я не люблю, коли без підйому спереді. Босоніжки не люблю. А ось цей варіант мені прям дуже-дуже класний. І бачите, тут широк, широка така відстань для пальчиків, місця повно, все дуже гарно лягає. Така от е, чорна замша. Я чисто класику, бачите, чисто класику, базове таке взуття, яке підходить під все. А, якщо що, у мене ще є в наявності, це вже для мого магазинчику, можливо, комусь цікаво, також під замовлення питайте, тому що є, але там буде трошки інша ціна. Це те, що в мене залишилось в магазині по знижці, шкіряні кеди, отакі у мене чорні, дівчата, я весь, всю цю прогулянку в Одесі я проходила в таких чорних, наскільки вони комфортні, я вам просто не можу передати. Вони просто лягли мені по ніжці, шкіра вона просто лягла по ніжці, і настільки вони мені зараз комфортні, я не хочу їх знімати і взагалі міняти. Ну, вони всередині шкіра йде, є зараз в наявності ось такі оливкові за півтори тисячі гривень, це на них знижка. Якщо під замовлення, ви можете написати, там є інші кольори, але, можливо, інші будуть ціни, тому що це то, що, те, що виготовляли ще в минулому році. Зараз вони продовжують їх виготовляти, тому що така достатньо класна моделька. І є ще ось такі білі для дівчат, у кого високий е, Ніжка висока, підйом високий, також широка ніжка. Ось такі кеди, засвічую, можуть бути також. Теж півтори тисячі гривень, це в наявності у мене зараз сороковий розмір, а якщо оливка, сорок перший розмір. Треба спитати, можливо, у мами ще є в залишках минулорічна поставка за таку ціну. Питайте, пишіть, питайте, хочу кеди, напишіть, дайте варіанти. Покажу вам ще ось такі мініки, залишилось тільки чорний колір. Дівчата, якщо ви бажаєте інший колір, пишіть. Зараз збираю дівчат на бронь, буду їхати знову завозити, бо дуже багато завозила, розпродаються. Класна моделька, це для телефону, для яких дрібних деталей, це дуже класний, якісний виробник David Jones, а залишились в чорному кольорі. Ось такі сумочки шістсот дев'яносто гривень. Так, шістсот дев'яносто. І ось такий мінік ще є, сімсот. Якщо не помиляюсь, зараз я вам скажу, скільки, скільки, сімсот сімдесят гривень. Ось такий мінік David Jones, це вже більш, більша вона по розміру. А ще тут є змійка. А, ремінці це дуже-дуже такі комфортні ремінці, не передавлюють нічого. Ну і якість, звісно, що фурнітури, що матеріалу дуже якісні. сімсот сімдесят гривень всього. Ось така чорна є і варіанти сумочок, що в мене є в магазині, заходьте. Там у мене в вічних сторіс закріплені, наявний закріплений, і те, що я в сторіс публікувала, зберігаю туди. То що я сандалі накупила різних босоніжок, а носить нема коли, бо холодно. Таке, знаєте, про погоду тільки всі говорять. Я хочу сказати вам дякую за перегляд влогу. Головне мені не забути нанести сиворотку. Я її вже кладу, знаєте, просто на саме таке видне місце, щоб просто не забути. Я її як купила, нею, ну, спочатку дуже часто користувалася, десь тижня два, напевно. Результат був офігенний, потім я про неї забула, а її треба так, користуєшся, підтримуєш потім, через день, через два наносиш. І можна так дойти до одного дня в тиждень, а потім знову, типу, тиждень-два користуєшся, потім знову мінімізуєш це все. Дуже подобається. Це я залишала не один раз в телеграм-каналі, Мінокс називається, але вона подорожчала, дуже сильно подорожчала, ну, просто в два рази зараз. У мене тут ще є, <laughs> ще користуюсь. Дуже хочу спати, у мене зараз два варіанти, або їсти, або спати, тому я йду спати. <laughs> Всім гарного дня або вечора, ночі, хто коли дивиться. Всім пока, до нового влогу.